Один з найвіддаленіших і найнепривітніших регіонів на Землі перетворюється на щось нове. Це відбувається тихо, методично і цілеспрямовано. По всій довжині Гімалаїв з'являються дороги там, де їх ніколи не було. На екстремальних висотах подовжуються злітні смуги. Річки, що колись мали текти вільно, перегороджують і перенаправляють. Якщо розглядати кожен випадок окремо, це виглядає як розвиток, але зробимо крок назад. І справа не лише в тому, що змінюється ландшафт, змінюється баланс сил. Масштаб цих проєктів затьмарює все, що можна побачити за межами воєнного часу. Місцевість переналаштовується для пересування, досяжності та доступності. І доступність тут має значення. Лінія фактичного контролю, яка є де-факто кордоном між Індією та Китаєм, зафіксована не договорами, а присутністю. Патрулі визначають територію, а блокпости визначають претензії. Таким чином, будуючи інфраструктуру подвійного призначення, об'єкти, які виглядають цивільними, але є стратегічними за своєю функцією, Пекін чітко заявляє про свої наміри. Самі лише місця розташування говорять те, чого не скажеш словами. Розташовані достатньо високо, щоб дивитися зверху вниз на решту Південної Азії. Живлення мережі. Китай будує швидше, ніж світ реагує. З 2020 року він запустив понад 300 нових інфраструктурних проєктів по всьому Тибету. Шосе G219 було розширено та укріплено. Те, що колись займало тижні, тепер дозволяє перекидати бронетехніку з Сіньцзяна до Тибету за лічені дні. Аналогічна модернізація проводиться на шосе G315 і G318, що дозволяє пришвидшити пересування військових до Ладаку і Аруначал-Прадешу. Це вже не просто дороги, це військові коридори. Аеропорти також розширюються. У Шигацу-Хепінг збудовані нові гарнізони і бази для безпілотників. В аеропорту з'явилися вертолітні майданчики, зенітно-ракетні комплекси, довші злітно-посадкові смуги та винищувачі, такі як G-11. Завдяки цій модернізації Шигацу-Хепінг фактично перетворився з цивільного аеропорту на військовий хаб, здатний підтримувати висотні повітряні операції вздовж фронту в західних Гімалаях. Подібні проекти з розширення ведуться в аеропорту Шанан-Лонгсі та аеропорту Нгарі-Гунса. Останній розташований всього за 200 кілометрів від озера Пангонг, де останніми роками китайські та індійські війська зіткнулися в ближньому бою. Тим часом на півночі Китай розширив аеропорти Шаче-Ярканд, Ютянь-Ванфан і Нгарі-Буранг. Кожен з них тепер здатен обслуговувати як цивільні, так і військові операції. Ці модернізації доповнюють зростаючу мережу, яка включає існуючі військово-повітряні бази в Лхаса-Гонггар, Дамшунг, Нінчі-Мейнлін, Чандубангда, Хотан-Кунганг і Ташкурган-Хунджераб.
Загалом, щонайменше два десятки аеропортів уздовж Гімалаїв були перетворені на об'єкти подвійного призначення, причому багато з них розташовані в межах 60 кілометрів від китайсько-індійського кордону. Це серйозна повітряна міць, але Пекін ще не закінчив. Зараз він прагне з'єднати багато з цих аеропортів і баз за допомогою залізниць, таких як лінія Сичуань-Тибет. Після завершення будівництва ця лінія з'єднає Чангду зі Лхасою менш ніж за 13 годин, що дасть змогу швидко перекидати війська, боєприпаси і техніку через 1600 кілометрів пересіченої місцевості. Що ще важливіше, вона розгалужуватиметься на менші колії, які підходитимуть ще ближче до індійського кордону. Так, Китай був досить зайнятий, але проекція сили – це не лише ракети і літаки. Іноді це виглядає як дамби і турбіни. Ось чому багато інфраструктурних проєктів Китаю в Тибеті безпосередньо пов'язані з гідроенергетикою. Розумієте, Китай володіє найбільшим у світі потенціалом гідроенергетики, майже втричі більшим, ніж Сполучені Штати. Починаючи з 1950-х років, він побудував понад 20 тисяч гребель заввишки понад 15 метрів, що зробило гідроенергетику другим за величиною джерелом електроенергії в країні. Лише на Тибет припадає майже третина цього обсягу виробництва. Однак, можливо, більш важливо те, що гідроенергетика дає Китаю контроль над верхів'ями великих річок, таких як Брахмапутра, Міконг і Салуїн. Це життєві шляхи для країн, розташованих нижче за течією. Маючи на увазі цей важіль впливу, Китай зараз будує найбільшу греблю на землі у віддаленій ділянці Гімалаїв, на річці Ярлунг-Цангпо. Проект, відомий як мегагребля Медог, оцінюється приблизно в 137 мільярдів доларів, і він цілком може стати найбільшим інженерним проектом в історії. Очікується, що після завершення будівництва вона вироблятиме 60 гігават електроенергії, що втричі перевищує потужність греблі Три ущелини, і її вистачить для забезпечення електроенергією близько 300 мільйонів будинків. Тим часом на західному кінці Гімалаїв Китай спокійно працює над другою мегагреблею вздовж річки Мапджа-Зангбо. Технічні деталі, такі як її висота, довжина чи потужність, не розголошуються, але все, що стосується проекту, вказує на те, що він буде масштабним. Однак, як і у випадку з інфраструктурою подвійного призначення, стратегія тут глибша, ніж просто виробництво електроенергії. Країни, розташовані нижче за течією, такі як Індія та Бангладеш, побоюються, що як тільки ці дамби введуть в експлуатацію, Китай може використати водний потік як зброю.
Наприклад, під час непов'язаної з цим кризи або переговорів він може або випустити занадто багато води і затопити певні райони, або стримати воду і спровокувати посуху. Це звучить дико, але занепокоєння обґрунтоване. Наприклад, мегадамба Медог безпосередньо впадає в Брахмапутру, річку, яка живить індійські регіони Аруначал і Ассам, а також більшу частину Бангладеш. Аруначал-Прадеш є особливо чутливою точкою спалаху. Китай вважає його частиною Південного Тибету і таким чином юридично претендує на нього як на свою власну територію. Однак Індія контролює його. Тож, просуваючи будівництво мегагребель на річках Тибету, Пекін не просто виробляє електроенергію, він наближається до гідрогегемонії в Південній Азії. І це не безпрецедентно. У 1990-х роках Китай побудував серію дамб на річці Міконг у провінції Юнан. З часом ці дамби зменшили потік річки майже на 50%, що завдало шкоди сільському господарству, рибальству та місцевій економіці в Тайланді, Лаосі та М'янмі. Історія може ось-ось повторитися. Чому ж все це відбувається саме зараз? Ну, попит на енергію знаходиться на рекордно високому рівні. Бум штучного інтелекту спричинив глобальну технологічну гонку, яка базується на даних і працює на процесорах. Навчання ШІ-моделей вимагає величезних обчислюваних потужностей, а це означає, що потрібні величезні центри обробки даних. Ці центри споживають приголомшливу кількість електроенергії. Для порівняння, один гіпермасштабний центр обробки даних може споживати від 100 до 200 МВт, чого достатньо, щоб забезпечити енергією невелике місто. Помножте це на сотні, і стане зрозуміло, що перемога в гонці ШІ вимагатиме не менше, ніж повної перебудови електромережі. За оцінками Goldman Sachs, попит на електроенергію з боку дата-центрів може зрости на 50% до 2027 року і на 165% до 2030 року. Китай прагне бути на крок попереду, і цей графік показує, як це виглядає. У той час, як виробництво електроенергії в Сполучених Штатах залишається майже незмінним з 1999 року, Китай більш ніж в 4 рази збільшив своє виробництво і зараз прагне зберегти цей імпульс. І тут на допомогу приходить Тибет. Він відіграє вирішальну роль в енергетичних планах Китаю. Його річки стабільно течуть протягом усього року, а велика висота над рівнем моря надає їм природної гідроенергетичної сили. Це робить Гімалаї не просто прикордонною зоною, а майбутнім енергетичним центром. Тому, коли Китай будує залізничні колії в Тибет або дамби на річках поблизу спірних кордонів, він не просто намагається оточити Індію. Йдеться про те, щоб одним махом створити економіку зі штучним інтелектом, забезпечити контроль над водними ресурсами і зміцнити суверенітет.
Готуйтесь до миру. Незважаючи на всі свої масштаби і розмах, нарощування китайської військової присутності в Гімалаях може виявитися не тим, чим здається. Хоча зовнішні ознаки вказують на войовничість, її підґрунтя може полягати в чомусь іншому – стримування. Стратегічна увага Пекіна зосереджена на східному морському узбережжі, а не на індійському кордоні. Тайвань займає центральне місце в китайських планах, але будь-який конфлікт там майже напевно втягне іноземні держави. Щоб нівелювати цей ризик, Китай намагається розтягнути американські ресурси по гарячих точках, таких як Іран, Україна і не тільки. Але навіть коли його увага залишається прикутою до Тайваню і Америки, Пекін не може дозволити собі випустити з уваги Індію. Ці дві країни вже мають довгий спірний кордон, і регіональний вплив Нью-Делі продовжує зростати. Якщо Китай відкриє фронт на Тайвані, розгортання китайської армії уздовж західної лінії фактичного контролю зменшиться, що дасть Індії тактичне вікно для висування своїх претензій на Аксайчин. Для контексту, Аксайчин є другим великим спірним регіоном між Китаєм та Індією. Він контролюється першим, але на нього претендує другий. Навіть не просуваючись на Аксайчин, Індія може похитнути позиції Китаю, посилюючи тиск на Пакистан, ключового регіонального союзника Пекіна. Оскільки китайські війська зв'язані на сході, Пакистан може опинитися без життєво важливої логістичної та військової підтримки. Відчувши можливість, Індія може вирішити використати свою перевагу. Однією з можливих цілей є пакистанський регіон Гілгіт-Балтистан, гірський, але критично важливий відрізок китайсько-пакистанського економічного коридору. Навіть поступове просування туди може мати величезні наслідки. Індійська окупація Гілгіт-Балтистану не призведе до повалення Пакистану, але вона ампутує головну артерію, що зв'язує його з Китаєм, і таким чином змінить регіональний баланс сил. До речі, щоб було зрозуміло, це відео не є політичною рекомендацією. Це спостереження. У геополітиці немає нічого поганого чи хорошого. Вона просто є. Відвернутий Китай фактично розв'яже Індії руки, щоб націлитися на Аксайчин або Кашмір. А в геополітиці такі можливості трапляються нечасто. Отже, якщо розглядати мілітаризацію Гімалаїв через призму регіональної політики, то це не просто позерство Китаю. Це спосіб запобігти індійському превентивному удару. Гімалаї стають другим фронтом, але не для наступу, а для його запобігання. Мета полягає в тому, щоб позбавити Індію віри в те, що вона може діяти опортуністично, зміцнюючи логістику, укріплюючи авіабази і розгортаючи підрозділи швидкого реагування. Китай надсилає чіткий сигнал. Навіть якщо війна спалахне на Сході, вона все одно може утримати Захід.
Логіка випливає з базового військового мислення. Хороша інфраструктура виграє час. Маючи надійні дороги, залізниці та аеропорти, Пекін зможе реагувати швидше. І хоча війна на два фронти може бути малоймовірною, відчуття готовності може бути достатнім, щоб повністю її стримати. Однак, як би там не було, сприйняття є двояким. Індія розглядає китайську інфраструктуру подвійного призначення не як оборонну страховку, а як повзуче посягання. За відсутності довіри навіть бункер може виглядати як передова база. І тому те, що може бути стратегією стримування з точки зору Пекіна, з точки зору Нью-Делі розглядається як провокація. У цьому і полягає парадокс сьогоднішніх Гімалаїв. Те, що має стабілізувати ситуацію, може так само легко призвести до ескалації. Тим не менш, Індія не є беззахисною. Вона має більше десятка військово-повітряних баз у своїх північних глибинках. Але коли справа доходить до військово-повітряних сил, розрив важко ігнорувати. Китай має не лише кількісну перевагу, особливо в бойових літаках, але й явну якісну перевагу. Він серійно виробляє винищувачі п'ятого покоління і розробляє моделі шостого покоління, поки Індія все ще намагається виробляти надійні літаки четвертого покоління, не маючи жодного льотного прототипу п'ятого покоління. Технологічний розрив є величезним. Додайте до цього більший оборонний бюджет Китаю і більшу кількість військовослужбовців, і дисбаланс стає ще більш очевидним. Зменшуючи масштаб, повна картина починає формуватися. Китай розгорнув будівельний бум, що тягнеться через весь Гімалайський ковчег. Він будує автомагістралі, модернізує військово-повітряні бази і всюди розширює свою присутність. Звісно, в жодному з цих проєктів немає нічого поганого. Цивільний чи військовий, Китай має повне право будувати все, що вважає за потрібне, в межах своїх кордонів. Проте, намагаючись запобігти майбутній війні, Китай, можливо, ненавмисно, підштовхує Індію до її початку.